Приїхали собирати гриби. Аліна знайшла черничку. Ми проїхали 140 кілометрів, щоб пошукати грибочки. Бо зараз в цьому районі сказали, що дуже-дуже багато грибів. Ай, поки що не бачу. Ні одного гриба. Ні хорошого, ні поганого, ніякого. О, тут оці, як ти кажеш, афини.
О, я лисичку знайшла.
Де?
Ходи сюди.
Там, де я пройшла мимо?
Напевне, три.
Покажи.
Ось. Раз лисичка, два. Це якщо киш пожарити сметанкою,
Це точно лисичка?
звичайно. І ще не все. Просто вони так ховаються, що ти можеш їх і не побачити. Але ти надійно.
Тут ще листя або розгриби, може, ще десь.
Та ні, воно як є. Ай, мене просто мухи.
Ну, добре, що комарів попшикалися, бо комарі б зараз без зжерли б уже в нас би.
Ну, як ти кажеш, зацепку знайшли.
Тут афинів цих багато, ось подивлюся. Ось дивись, скільки їх тут.
Угу. Да, вони дуже лічебні. Тобі ножа дати?
Поки що нічого мені не дати. Мені палку б якусь би, щоб я впиралася.
Паличку.
Надо оті палки купити такі трекінгові. Мені сироєшки б це насобирати, було б саме лучше.
Колись в дитинстві <clears throat> збирали. Оці маленькі такі, ну, воно дуже для очей полезно.
Воно не солодке.
І ми збирали, хто скільки збере, і за це і продавали, і мали гроші. Я так і жила в селі. Починаються афини, береш з собою їжу і йдеш.
Папоротники. Щось грибів не бачу.
Тримай.
Мені не понравилося. Не очень.
Ну ясно. Городським не нравиться нікому.
Я сільська.
Ну, не знаю.
Нема грибів.
Ти шукай, стала на одному місці, кричиш, нема грибів. Панчучка.
О, я знайшла полянку, де лисичок повно, дивися. Дивися, ціла полянка.
Я йду до тебе. Лисички з чесничком. Подожди.
Ось, о, ціла куча їх тут.
Бачиш, яка ти? Ану. Супер.
Дивися, ось, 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 ось.
О!
Давай мені ножичок.
Прекрасно, на тобі. На, я сироїжку знайшла, подожди.
Вон диви, яка здорова.
Щас сироїжку знайду. Класна сироїжка. Ти ж хотіла сироїжку?
Да, я хочу сироєшки.
Ось. Дивись.
Блін, мене комарі зараз з'їдять.
Що ми пшикалися, не пшикалися.
Дивися, що робиться.
Я бачу, що робиться.
А ти не брала спрей?
Не брала.
Бачиш, яку я полянку знайшла?
Угу. Ти молодець. А кажеш, не можеш. Я просто відео хочу все зняти. Так, перші Аніні грибочки.
Ай!
Лисички.
Ай, ай. Тільки комарі тут кусаються, що капець. Їм, по-моєму, спрей вообще до одного міста.
Я бачу. Що? Ну, наберемо лисичок. Значить, буде. Значить, тоді мамалигу приготую. Буду їсти лисички. Да? Спірдаль, ну. Так, щоб ще й ножки були трохи.
Ну, такі от середненькі якраз, диви, які гарні.
Ну. Тільки чисть зразу нормально, диви.
Молодець, я каже, не можу знайти. Ха.
Це просто повезло.
Та, повезло. Гриби тебе. Ну, лисичка теж класна. Така. Нема грибів. Що, опять на цьому? Виключ поки що там. Диви.
А тут хтось білі гриби різав. Диви.
Це я. Це сироїжка, а не біле.
Я ж не бачу, я тільки ножку бачу.
Да, люди писали, що грибів багато і багато в моху ховаються. Тому хоч попити.
Тут Аліна кричить, знайшла два білих гриба.
Два.
Надіюсь, вони не червиві.
Зараз побачимо. Один зрізай ти, який хочеш, один я. Тримай.
<laughs> Червивий.
Тільки акуратно. Ну, той червивий, а цей хороший ще.
І цей червивий. А, цей хороший.
Це ще хороший, напевно. Подивимося. Ні.
Ай, ай! Мене комарі гризуть, капець, Аліна.
На жаль. На жаль. На жаль.
Алін, виходимо з лісу, комарі гризуться.
Так. Ліс для того, щоб гризло. Ну, виходь, виходь.
Та, звісно ж, для того, щоб гризло.
Виходь, помаленьку, виходь.
Надо ще попшикатися.
Ну, треба йти до машини пшикатися.
І брати рюкзак з собою, в рюкзак брати все, що нам треба. Дома. Якби комарі так не кусалися, все.
Тримай.
Клас.
В магазині це в магазині, а в лісі
Так. В магазині така не продається, як в лісі.
так їх багато, бачиш, глянь, ще кущик там.
Ой, блін, чи комарі кусаються, в рота лізуть.
Пішли, візьмемо пшикалку і прийдемо ще тут. Бо тільки я входжу в азарт і зразу це. Давай.
Це тому, що жарко, ми потіємо.
Ну це понятно.
І комарі зразу
Тут теж маленький. Давай руку.
проти. От там наша машина, то ми там були, тепер сюди йдемо. Думаємо, може тут більше трошки грибочків. Но веток тут определенно менше, через які треба перелазити.
Так, куди підемо? Десь отак.
По дорожці пішли. Воно, що то за гриб?
Це вже, якщо якийсь був, то це була поганка.
А от там полянка якась інтересна.
Ну, пішли на полянку. Тільки,
Нема нічого, да?
ну нічого, ну полянка гарна. Пішли?
Я сюди хочу.
Давай, я з тобою йду.
Дуже жарко. 30 градусів жари. І пара так, як вроді би перед дощом. О, а тут сосни, тут прям голки з сосен. Каміння таке. Дуже сухий ліс. Скільки дощів йшло, а ліс сухий. Останні дні, що була жара, не висохло все із-за цього. Нема нічого.
Ну так ти хочеш за 2 хвилини знайти щось?
Ну да.
Ну так не буває.
Проїхалися далі. Такий кар'єр. Просто інший ліс трошки. Люди стріляють, патронів повно. Гільзи з ружья охотничого. І якісь падли мусор вивозять, так само, як у нас в Україні. Тут просто ліс трошки такий чистіший. Може, тут більше грибів буде.
О, шишок тут багато. Може, і грибів буде.
Це як у Енергодарі.
Клас. Ліс класний, мені подобається, тут більше. Не треба через ветки скакати. Ну, грибів поки що не бачу.
Може, ми знайдемо шампіньйони?
А ну дай відерце. Поки я сиділа в машині, бо було дуже жарко, Аліна знайшла трошки грибів, воно. Білі гриби. О, клас. А все, це маленький взагалі клас. А це теж великий такий білий гриб? О, точно, білий гриб.
Так. Це білий гриб. Просто трошки ножку прийшлося обрізати, бо вона червива. Там багато було грибів, але дуже багато червивих. Там, де мох, вони ростуть на мох. І лисички теж.
Та тут мох всюди.
Мох всюди, так.
Ну, тільки ліс клас, дивися, який ліс.
Угу.
Це як у вас там в дубинах ліс. Ліс висох, а з ним і гриби. Даже сироєжок нема.
Ні, напевно, будемо вертатися.
Та да.
Тому що
Щось я не бачу взагалі тут намека даже на гриби.
так. Ні, намек є на гриби, тому що ось що, дивись, білий гриб. Був. Да, білий гриб, ну йому вже все. Значить, тут гриби також є.
Були, по крайней мере. Ну, мох аж хрустить під ногами. Казала, будемо вертатися.
Де любителі на квадриках, мотоциклах можуть покататися.